Йому дружина вишила сорочку зеленим по зеленім. На життя чекала мама із війни синочка, та з вічності немає вороття. Цю сорочку, вишиту любов'ю і надією, Іван Новіцький мав одягнути на своє 45-річчя, а довелось на зустріч з Богом. Війна зруйнувала усі плани великої дружньої родини не лише на сімейне свято, а й на майбутнє життя. Бо яке воно без нього? Доброго чоловіка, батька, сина, онука, брата, який любив, дбав, захищав у мирний час від житейських негараздів, а у час війни від підступного ворога. Його душа покинула покалічене тіло під час чергового штурму ворожих позицій. Тож сьогодні захисник Іван Новіцький назавжди повернувся до рідного дому. Уся Рогатинська громада, село Кліщівна, де мешкав сім'єю герой, село Юнашків, де він народився, родина, друзі, побратими нині у глибокій скорботі.
Ця площа нашого міста стає місцем зустрічі з великим болем, з великим стражданням, з сльозами, але також і з великою гордістю за наших воїнів. Сьогодні в нашій громаді ми знову зустрілися тут, щоб провести в останню дорогу героя, воїна Новіцького Івана Анатолійовича, котрий народився 20 червня 1979 року у селі Юнашків на Рогатинщині. Закінчив школу у рідному селі, згодом продовжив здобувати освіту в Рогатинському державному аграрному коледжі, де отримав професію механіка. Пройшов військову службу в армії. Працював на місцевих підприємствах «Голдроп України» та «Росан Агро». Сім'ю загиблий захисник створив зі своєю коханою Надією у 2000 році. Подружжя виховувало трьох синів. Батько, бувши добрим, старався дати їм гідне майбутнє. Тож через своє життя важко працював спершу в рідній громаді, а потім з дружиною за кордоном. І дочекався четверо онуків, якими дуже тішився і дуже їх любив. У подружжя було багато планів на майбутнє, але ці мрії розбила, розвалила, знищила повномасштабна війна.
До лав Збройних сил України воїн, герой Іван Новіцький був мобілізований 11 березня 2022 року. Захисник виконував обов'язки стрільця-кулеметника. У складі штурмового підрозділу був спрямований на Бахмутський напрямок для виконання бойових завдань. Складним виявився цей час на фронті для Івана. Була контузія, лікування в госпіталі. Але навіть після контузії і лікування, бувши свідомим і волелюбним, повернувся назад на фронт звільняти землю від окупанта. Життя героя Івана раптово обірвалося під час штурму ворожих позицій 25 січня 2024 року. Захисника вбили в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Без найріднішої людини залишилися мати, дружина, бабуся, сини, онуки і рідний брат. У скорботі низько схиляємо голови перед вічною світлою пам'яттю героя Івана Новіцького. Висловлюємо найщиріше співчуття рідним вам. Ви мали і виховали достойного сина, мали достойного батька, чоловіка і брата.
Проведуть в останню земну мандрівку до вічного спочинку полеглого героя Івана Новіцького завтра у селі Кліщівна. Чин похорону розпочнеться об 11 годині. Віддаємо достойну шану захисникові, який віддав батьківщині своє життя. Вічна пам'ять вірному синові України.
Герою України наші джуринські тричі! Слава, слава, слава!